Вітаю на каналі Автодилер. В продажі з'являється Hyundai Kona 2023 року випуску. Автомобіль обладнаний 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіля чорний колір з такими бронзовими вставками на передньому та задньому бамперах. Встановлені 17-го радіусу диски на новій гумі. Багажний відсік автомобіля механічний, встановлена камера заднього виду. Багажник досить просторий, також з докаткою та всіма інструментами, які потрібні в дорозі. Досить хороший стан. Задній ряд сидінь в чудовому стані, тому що пробіг тут невеликий. Світлий салон ми маємо. Заднього ряду сидінь є свій підлокітник з підстаканниками, можливість заряджати свої пристрої. Далі по комплектації є безключовий доступ, сліпі зони, попереду повний склопакет, центральний замок, регулювання дзеркал. Також переднє сидіння регулюється електро. Далі є можливість відключати стабілізацію, можливість вмикати режим, щоб вона не скочувалась вниз. Типу контролювати швидкість, коли їдете з пагорба. Далі автосвітло, автодощ, гумове мультикермо з круїз-контролем та додатковими асистентами, такі як утримання в смузі. Далі тут кондиціонер, автоматична коробка перемикач, можливість заряджати пристрої та підключатись по CarPlay, адже це вже сучасна мультимедіа, і тут є як можна підключатись як і по Bluetooth, так і підключати CarPlay. Є певні режими їзди. Також ось продемонструю якість задньої камери. Пробіг цього автомобіля 85 514 км, що в принципі досить мало. І салон на цей пробіг зберігся просто ідеально. Автомобіль в візуальному та в технічному плані ідеалі. Переглянути ви його можете за адресою Академіка Глушкова 6А. Всіх чекаємо на перегляд та на тест-драйв. Всім вдалого дня!